Отже, добрий вечір ще раз. У нас тут маленька накладка вийшла. Ми починаємо, не починаємо, а продовжуємо наш проєкт Off-the-Record. Так сталося, що минуло, минулої суботи ми були з Сергієм за кордоном. Ми їздили до Норвегії,
До Норвегії і навіть підготували цілий випуск, який не змогли.
який записали в місцевому кафе, але так сталося, що ми не змогли його перегнати в Київ, надіслати це відео.
Так.
І так сталося, що ми вас підвели і не вийшли в ефір, за що ми вибачаємось, звісно, як, як недбалі журналісти. Тим...
Ну, ми, ми намагалися, ми зробили все можливе для цього.
Так, ми зробили все, що завгодно, але так сталося, що ми не, не вийшли в ефір. Але про що ми будемо сьогодні говорити? Так сталося, що у нас накопилось дуже багато тем з минулої передачі, яка була присвячена повністю Східній Україні і теж тому, що відбувається там. Потім в нас з'явилось дуже багато інформації, яку ми здобули в наших поїздках щодо російської пропаганди. І є інформація, яку ми вже тут знайшли, знаходячись вже в Києві. Не більше шукав Сергій, тому що він більше трошки був в Україні. Що стосується подій, які відбуваються зараз в Україні, і нових людей, які з'являються і повертаються в Україну. І, мабуть, почнемо з... Давай ти тоді почнеш з...
Почнемо з інсайду українського.
Давай.
Так, до України повертаються втікачі. Повернувся пан Калетнік, це колишній перший віце-спікер за часів Рибака, представник Комуністичної партії. Повернувся так безболісно, ніхто навіть не звернув увагу, крім кількох людей, які бачили пана Калетніка разом з його батьком, так само депутатом тільки від партії регіонів, в офісі на вулиці Турівській, де розташована штаб-квартира Юлії Тимошенко.
Так. Штаб-квартира Батьківщини. Як, як згадують наші, просто, як кажуть наші джерела, що була домовленість про те, що там був не тільки Калетник Ігор, там був ще Калетник Григорій.
Так, і ну, я, власне, згадав про його батька. Тобто два Калетніка було, Ігор та Григорій. Комуніст Ігор, колишній перший віце-спікер, та Григорій, його батько.
Угу.
Мажоритарник від Вінницької області, член партії регіонів донедавна. І вони, вони ходили домовлятися про своє безболісне повернення.
І е, ось це Ігор Калетник, це був колишній голова митниці е, при Вікторі Януковичі, який потім став віце-спікером парламенту. І що цікаво, наскільки нам відомо, що до цієї людини немає жодної кримінальної справи. Нагадаю, що е, митниця – це одна з найбільших корупційних, корумпованих структур, яка має під собою найбільше прихованих е, прибутків, саме схованих в тому, що це не можна порахувати. Не можна порахувати, який товар перетнув кордон, і ці грошові потоки, вони просто напряму йдуть в кишені тим людям, які контролюють. Це не означає, що у нас є прямі докази причетності пана Калетника, хоча були і кримінальні справи навіть під час Віктора Януковича були намагання почати кримінальні справи. Але
Ну, але крім, крім всього іншого.
Калетник, Калетник Так сталося, що він опинився після втечі Януковича поза бортом політики.
Я хотів нагадати, що саме Калетнік був тією людиною, яка ставила на голосування закони шістнадцятого січня, диктаторські закони, які, власне, спровокували кровопролиття в Києві.
Так. З яких?
І його статус залишився незмінний, він не ходить на допити, його, до нього немає жодних претензій. І ми остерігаємося, щоб його візит на Турівську не був певною індульгенцією від переслідування і, власне, від того, що, для того, що він повернувся до України.
Угу. І що ще головне, що проти повернення Калетнік не мали нічого проти і свободівці. За нашими з інформацією джерел, це була домовленість про те, що жодна, ну, коаліція, жоден член коаліції е, Свободи і Батьківщини не будуть проти цього. Тобто вони не виступали проти цього. І не було жодних е, навіть розмов про те, що ця людина повертається е, фактично в активну політику і продовжує впливати. І зрозуміло, що е, тільки наївним можна припустити, що це безкоштовно. Так? Це, що стосується людей, які старих повертаються. І в нас є інформація про...
Ну, не тільки повертається, але й звільняється з-під варти. Пан Бакулін, головний очільник нафтогазового монополіста НАК «Нафтогаз», йому раптом змінили розмір застави в майже сто разів, з півтора мільярду до десяти мільярдів, до десяти мільйонів гривень, якщо мені не зраджує пам'ять.
Угу. Так.
Тобто, і таким чином, звільнив, навіть ну, більше, ніж сто разів, таким чином вийшов, дозволивши йому вийти на свободу, і сталося це вже за нової влади.
В сто разів, фактично.
За, за нашу інформацією, пан Бакулін зміг домогтися такої поступки після...
Щоб, щоб продовжити просто, чим Бакулін був відомий,
Ну, він керував компанією «Нафтогаз України» всі роки президентства Віктора Януковича, це довірена особа групи «Росукренерго», так.
це та сама людина, при якій були закуплені ці вишки Бойка, так.
Ну і, власне, вишки Бойка були закуплені при ньому. І, до речі, цікавий факт, що документація по вишкам Бойка, яка була в Києві накопичена, в «Нафтогазі», була переслана до, до Криму, фактично перед його окупацією і анексією Росії.
Угу.
Тобто це виглядало як спроба заховати речові докази на території, яка буде непідконтрольна Україні. І дуже дивно, що пан Бойко, ну так сталося, і пан Бакулін все це легалізував, тому що він керував «Нафтогазом» в той момент, коли Янукович втік, і, і кілька тижнів після його втечі.
Саме так і сталося.
І за нього це все було заховано в Криму. Фактично вишки Бойка втрачені для України, втрачена документація по кримінальній справі. Пан Бакулін був арештований, він там театралізовано так падав на підлогу, вдавав себе там людину на, на межі смерті, потім його перевели до ізолятора, і, в принципі, він живий залишився.
Був, було рішення суду про звільнення його під заставу в розмірі півтора мільярда гривень. Астрономічна сума, власне, фактично рівнозначна тій сумі, за яку Фірташа погодилась звільнити Австрія.
Угу.
І раптом суд зменшує розмір застави. Так от, за нашою інформацією, це сталося після того, як відбулися за певних посередників переговори між Юлією Тимошенко та Дмитром Фірташем і Юрієм Бойком. І одна з умов, яка висловлювалась для того, щоб Бакуліну змінили запобіжний захід, пан Фірташ мав публічно визнати зустріч з Петром Порошенком у Відні. Пан Фірташ це визнав, тому що така зустріч справді мала місце. Те, про що ми казали місяць тому, воно підтверджено.
Угу. Угу.
Спростування, які тут лунали на кожному кроці, вони нівельовані. Якби з певним задоволенням ми можемо сказати, що наша інформація правдива підтвердилася, а в нас є ще відео пана Фірташа, яке він дав бі бі сі. Власне, в цьому інтерв'ю він і підтвердив зустріч з Петром Порошенком, яка відбулася вже після його звільнення з-під арешту і, власне, перед тим, як Віталій Кличко зняв свою кандидатуру на користь Петра Порошенка.
Угу. Давайте подивимося це відео.
Юлия Тимошенко утверждает, что вы встречались в Вене с господином Порошенко и достигли каких-то определенных договоренностей политических. Это правда? Вы встречались с Порошенко?
Ну да, встречался. Я думаю, сегодня у Порошенко есть огромный шанс выиграть выборы, если они состоятся. И для этого очень важно, чтобы эти выборы состоялись. И я реально, ну, действительно, когда Тимошенко говорит, что я его поддерживаю, я публично сказал свое мнение, я сказал, что я готов поддерживать. Не потому, что я поддерживаю Порошенко, а я поддерживаю ту идеологию только ради того, чтобы в стране наступил мир. Потому что я точно не хочу, чтобы был хаос. Я за то, чтобы быстрее прошли выборы, что тогда станет работать экономика и развиваться страна. Что думает Тимошенко? Это мой взгляд, мое мнение, я в этом убежден. Тимошенко сегодня, имея сто депутатов в парламенте, практически узурпировала полностью власть в стране. Она понимает, что на президентских выборах она их не выиграет. У нее задачи две. Первое. Если она не выиграет выборы, значит, выборы должны не состояться. Для того, чтобы выборы не состоялись, ей надо решить одну главную задачу. Это надо придумать, чтобы были волнения, проблемы в стране, для того, чтобы можно было ввести чрезвычайное положение. Введя чрезвычайное положение, выборы отменяются.
Как вы считаете, возможно ли военное вторжение России в Украину в ближайшее время?
Мне сложно.
Ну,
Отже, це був відповідь Фірташ. Фактично, що сказав Фірташ?
є...
Що перше, він зустрічався з Порошенком.
Так.
По-друге, і все фактично. Тобто він сказав, що він з ним зустрічався. Я так розумію, що це, що домовленість була про, саме про те, що Фірташ скаже, про, про що саме він домовлявся з Порошенком, але...
Я хочу пояснити ще цікавий момент. На На мітингах Юлія Тимошенко тепер посилається на це інтерв'ю Дмитра Фірташа, коли агітує проти Петра Порошенка, і вона каже: зайдіть на сайт бі бі сі і послухайте розповідь Фірташа про те, як він зустрічався з Порошенком. Тобто, фактично, ну, створена така певна, якби...
Що Фірташ став віп-агітатором Юлії Тимошенко.
Ну, так не можу сказати, але Юлія Тимошенко прямим текстом посилається про те, що олігархи поверт...
<laughs> Ну, не так, але що він став...
Вона вже відверто агітує проти Петра Порошенка на своїх мітингах, вона називає його втіленням олігархів, там, продовженням корумповане, корумповане серце Януковича, такі якісь тези лунають.
Угу.
І в кінці вона каже, що зайдіть на сайт бі бі сі, послухайте інтерв'ю Фірташа.
Угу.
Ну, до речі, ви теж можете зайти на сайт бі бі сі, послухати доволі цікаве інтерв'ю. Треба, звичайно, розуміти, що Фірташ є ворогом Тимошенка, Тимошенко є ворогом Фірташа, вони один одного ненавидять.
Історичними, так.
Так, Дмитро Фірташ радив Ющенку арештувати Тимошенка після підписання газових контрактів у дві тисячі дев'ятому році. І цікавий тут в цьому інтерв'ю є нюанс. В самому, в самій статті журналіст пише, що коли вони прийшли до Фірташа у Відні, до офісу записати це інтерв'ю, то вже коли записували, раптом техніка почала відчувати певні, певні перешкоди.
Угу.
Почався лунати постійний якийсь шум, такий, який не змогли оператори взагалі зрозуміти. І тоді вони запитали, що відбувається. Фірташ каже, це мої охоронці забули відключити прослушку. Точніше, не прослушку, а засіб для унемож... Унемо... Ні, да, такий генератор шуму, який унеможливлює прослушку.
Створення, да.
Тобто Фірташ, перебуваючи у Відні, боїться того, що його будуть прослуховувати. Фактично, ну, або манія переслідування людини, або він боїться того, що його хтось переслідує на території європейської держави. Чи це спецслужби австрійські, в чому я сумніваюся, швидше американські або російські.
Угу. Ну, я думаю, знаєш, що ще є ще один момент, що вони зазвичай, наскільки я пам'ятаю, деякі люди навіть в Україні використовують такі речі саме для журналістів, щоб їх не, не записували.
Тобто навіть там він не почуває себе в безпеці.
Пам'ятаєш, у Фірташа вже був, був випадок, коли він, його не, несанкціоноване інтерв'ю з'явилось в пресі. Можливо, він це зробив для того, щоб журналіст після вже розмови не записував нічого на диктофон, і це не вийшло потім назовні. Але це вже такі наші здогади.
Ну, так.
В будь-якому разі, використовувати це у Відні – це
Що поставити, так, що поставити крапку по Фірташу, він зараз активно дає інтерв'ю міжнародним медіа, дав каналу «Дощ» інтерв'ю, але ще вийшло його інтерв'ю в канадській газеті Globe and Mail, де журналіст детально описує, як це інтерв'ю відбувається, що в кімнату, де присутній Фірташ, так само там присутні купа ще людей, охоронці, а так, також присутній його піарник, якого він найняв у Великій Британії, присутній в кімнаті пан Шетлер Джонс, колишній його директор компанії Group ді еф, який, який працює фактично перекладачем, і працює присутнє керівництво каналу «Інтер».
керівник правління у, у особі.
Вони кажуть, що присутня в особі керівника Інтермедіа Груп, я так розумію, це пані Безлюдна. Її прізвище не згадано, але,
Безлюдна, Ганна Безлюдна. Це, але саме вона є е, керівником.
але, але саме вона обіймає цю посаду, і цікаво, що вона присутня на інтерв'ю, тобто Ну, я так розумію, що пан Фірташ, перебуваючи під слідством в Америці, під арештом фактично на території Австрії, тому що він не може залишати територію Австрії, продовжує керувати найбільшим медіаканалом України і фактично він може, він може впливати на перебіг виборчої кампанії.
Ну, нас... З того, що я розумію, з того, що, до речі, що, щодо ем, твоїх е, розмов щодо Фірташа і домовленості з Тимошенко, однією з домовленостей було саме те, що Тимошенко потрапить на, їй буде доступ на телеканал «Інтер».
Я, я так розумію, що ми скоро побачимо її на каналі Інтер.
Що, що можливо, так і будуть. І, але що стосується самого телеканалу «Інтер», варто свідчити те, що, що насправді там відбувається така е, внутрішня війна між двома керівництвом, двома е, акціонерами телеканалу «Інтер» Льовочкіним і Фірташем за керування новинами і інформаційними...
При тому, що Льовочкін присутній постійно зараз в Австрії разом з Фірташем.
Да, разом з Фірташем намагаючись, ну, видаючи або намагаючись йому допомогти, або переписуючи активи, очікуючи, коли Фірташ поїде на, е, за грін-картою <laughs> в Сполучені Штати.
Ну да, або переписуючи активи <laughs> Фірташа на себе. В Америку до тюрми. Ні, як це, квиток, квиток в один кінець. Йому загрожує сорок п'ять років тюрми в Америці.
Добре, ми не будемо це, е, е, довго зупинятися на цьому, тому що насправді, що стосується Фірташа, я думаю, що ми будемо про це, ще багато про нього розповідати, з огляду на те, що він...
В травні попереднє слухання по його екстрадиції до Америки.
Так, і е, остання новина, яка є про те, що... Ну, про, про Манафорта ми розповідали, що колишні...
Ну, про Манафорта ми можемо залишити це для нашої публікації. Ну, я хотів єдине сказати, що в нас є інші докази впливу пана Фірташа на Віталія Кличка і, відповідно, на Петра Порошенка, які будуть, я так розумію, нами оприлюднені. Тому треба, щоб залишалася інтрига, читайте «Українську правду», згодом це...
А, а штабу блоку Юлії Тимошенко треба готувати нові кошти для розміщення е, е, матеріалів.
Вони роблять дуже, треба пояснити, тому що е, штаб Юлії Тимошенко, він звинувачує нас з Мустафою в тому, що ми працюємо на е, їх опонентів, при цьому наші публікації вони без нашого дозволу публікують в регіональних газетах як рекламні матеріали, просто з власної ініціативи, і потім, звичайно, під час виступів, тобто, ну, така подвійна мораль в дії, але, ну, політика є повністю аморальною справою, ми намагаємося на це якось реагувати, але, звичайно, Юлія Тимошенко, вона в своєму бажанні домогтися мети, ну, не зупиняється ні перед чим, навіть перед нашим небажанням бути опублікованим в її партійних агітаційних аркушах.
І потім на них посилаються під час своїх виступів. Повертаючись вже тепер, вже закінчуючи з Фірташем, Порошенком і Кличко, переходимо до іншого.
До, до останнього епізоду, який стосується появи нових смотрящих або нових сірих кардиналів.
Ми присвячували один з нещодавних ефірів, називали «Сірі, сірі кардинали». Ми будемо їх поступово-поступово розкривати. Я думаю, що в якийсь момент, коли в нас назбереться там десяток, ми зробимо якийсь прикінцевий ефір, в якому зберемо всіх, намалюємо вам картинку.
Да, запросимо їх до студії.
Ми самі дуже <laughs> і разом з ними так вип'ємо по чарочці Але це, це жарт насправді, тому що ми мріємо про те, щоб коли-небудь ми вже могли вам графічно розповідати про те, що ми робимо.
Так.
У нас просто зараз такий дуже важливий момент на каналі, коли ми стаємо на нові рельси, рельси. Але е, що стосується нових облич.
Ну, ми казали про те, що існують сірі кардинали в особі пана Ковальчука в «Ударі», пана,
Е, пана Ковальчука, пана Пупса, це Крив, Кривицький,
пана Іванчука в... Ні, ну це третій, Кривецький в «Свободі», Іванчук в «Батьківщині», Ковальчук в «Ударі».
Іванчук у, Іванчук у, да, у фронті змін, так.
Але ми забули згадати, ну і казали про пана Хомутинніка як представника Коломойського, і забули згадати ще одного сірого кардинала, про якого ми майже не щодня чуємо інформацію, як він впливає на призначення, і про них заявив днями Юрій Луценко, про те, що є такий пан Олександр Дубовой, депутат від партії «Батьківщина», у нас має бути його фотоілюстрація.
Угу.
Якщо є, то виведіть, будь ласка, її на екран. Олександр Дубовой є депутатом, який впливає на призначення не лише, власне, не лише від...
Ось, якщо ви дивитесь зараз, от покажіть, будь ласка, ні, зараз не це відео, ось, ось ця людина, вона...
Так.
Е...
Він, він стоїть на сцені Майдану, це в день, коли Юлія Тимошенко була звільнена з харківської лікарні і одразу тоді на кріслі приїхала на Майдан, то пан Дубовой опинився прямо за її спиною. Потім я особисто бачив пана Дубового в Верховній Раді, коли було засідання Ради національної безпеки та оборони вночі, де була присутня Юлія Тимошенко, і пан Дубовой не відходив від пана Турчинова.
Угу.
Він, він є баптистом, як і пан Турчинов, в них є, скажімо, певні поєднання на релігійному ґрунті, але при цьому це не заважає пану Дубовому впливати на кадрові рішення. Зокрема, він поставив керівництво одеської міліції, яке себе дискредитувало під час...
Угу. Лобіював, скажімо так, лобіював, е, так.
Ну, це прямо називає навіть Юрій Луценко, але ми знаємо так само з наших джерел, що він е, впливає на призначення по владній вертикалі, в тому числі, наприклад, керівників державних підприємств. І оце є відео Юлії Тимошенко відвідує Одесу, пан Дубовой сидить по праву руку від неї. Оце зараз він працює з аркушем, поправляє собі комірець на сорочці. Так, от по праву руку.
І він сидить, він зараз по праву руку від неї.
Так, дуже цікавий персонаж, я думаю, що згодом ми так само детально про нього розповімо, тому що я думаю, що навіть кияни можуть, які часто їздять в Києві, побачити величезний палац пана Дубового, навіть не здогадуючись, чия це є нерухомість, тому що вона є надзвичайно помітною.
Угу, угу, угу.
Не будемо розкривати всі таємниці, але згодом сподіваюся, що ви це прочитаєте на шпальтах «Української правди».
Отже, це що стосується нових кардиналів, нових сірих кардиналів.
Так.
Так? І тим часом у нас є новина про те, що Федеральна прокуратура Швейцарії підтвердила, що заморозила активи Віктора Януковича і його оточення суму близько ста сімдесяти мільйонів франків або сто дев'яносто три мільйони доларів. Про це йдеться у повідомленні прес-секретаря відомства Юрга Блазера.
Я єдине хотів додати, що минулого тижня в Києві була конференція, яка стосувалася повернення активів, вкрадених родиною Януковича, на якій був присутній пан Целвегер, це представник швейцарського уряду, який займається поверненням ресурсів клану Януковича, і ми з ним мали доволі цікаву розмову.
Угу.
Він сказав, що вони самі ідентифікували список осіб, які були в оточенні Януковича, ще до того, як Україна надіслала будь-які запити, самі почали їх заморожувати, і він сказав дуже цікаву річ, що ми готові повністю співпрацювати з урядом України, заморожувати активи, але ми не можемо це робити постійно з власної ініціативи. Нам, грубо кажучи, треба давати певні роботи, які ми готові робити за запитом Генеральної прокуратури України.
Угу.
Тому що Швейцарія, ну, вона не хоче брати на себе відповідальність за ті кримінальні злочини, які мають розслідувати Україна. Вони можуть миттєво заморожувати ці активи, але Україна має давати докази або принаймні запити для того, щоб потім Швейцарія не була крайньою. Тому що, наприклад, арештують вони рахунки там Іванющенка або Олександра Януковича, а потім не буде давати Україна докази по їх правопорушення, і Швейцарія буде, ну, віднести відповідальність за те, що вона вчинила ці дії.
Угу.
Тому, власне, треба ретельно нам, як журналістам і суспільству, слідкувати за тим, чи дає Українська Генеральна прокуратура замовлення Швейцарії так, для того, щоб вона заморожувала активи.
Достатньо інформації, так.
Тому що дедалі більше сигналів про те, що старі еліти починають домовлятися з новою владою, е, працюють за дуже такою цікавою схемою. Коли старі були при владі, вони заробили там мільярд, прийшли нові, там віддали, віддали сто мільйонів і далі живуть собі без жодних проблем.
Вони зараз половину віддають.
Зокрема, той самий пан Іванющенко і пан Аврамов, ці представники Єнакіївського клану, ми вже чули, що вони повернулись до України, домовляються з різними депутатами, зокрема, скажімо так, курсують чутки, що пан Гурвіц, вони шукали його лояльності, чи здобули вони її, чи ні, але сигнали такі ми отримуємо. Пан Гурвіц балотуватиметься на мера Одеси, і Одеса відома своїми, скажімо, теж кримінальними авторитетами, тому, можливо, можливо, ми почуємо вже такі старі забуті прізвища оточення Януковича вже в нових, в нових реаліях.
Ну, це що стосується сьогоднішнього випуску. Ми намагатимемось наступний раз зробити вам більш такий розлогий випуск, що стосується ситуації на Сході і ситуації, яка зараз буде відбуватися вже напередодні референдуму. Я нагадаю, що до президентських виборів залишилось двадцять днів. Я думаю, що наступні два випуски ми повністю присвятимо
Ну, ну, Не будемо загадувати, але
Подіям, які будуть відбуватися, останнім подіям перед виборами. І е, наостанок, що я хотів розповісти, я вже розповів про це вже.
ну, варто розповісти про, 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 про те, що ми почули, побачили, і, власне, свідками чого ми були на власні очі за кордоном. Я думаю, Мустафа, ти більше бачив, розкажи.
Ну, ну, головне, що треба сказати, і це, на жаль, дуже-дуже-дуже-дуже неприємно і відчувати, коли ти їдеш за кордон, на, особливо коли ти їдеш до Європейського Союзу, країни Європейського Союзу або навіть Європу, відчувати, що навіть там російська пропаганда настільки вона, ну, потужно діє на людей, що в людей, які, ну, здавалося б, мало б бути якесь нормальне уявлення про те, що відбувається в країні, є повністю спотворене. Тобто люди дійсно, вони не те, що знаходяться під впливом, просто в них немає інших джерел інформації. Російські ЗМІ не те, що напряму зараз впливають на українців і на схід України, а ще є дуже багато інститутів, є дуже багато організацій, піар-агентств, є дуже багато людей, які афільовані з російським бізнесом, які продовжують маніпулювати думкою вже в Європі. Я, наприклад, дуже був здивований, коли я, ми, коли ми були з Сергієм в Бергені, це містечко неподалік від Осло, не, це не неподалік від Осло, але це в Норвегії, норвезьке місто, коли встала людина, яка на конференцію, так, і, тобто вона відверто, і видно було, що ця людина просто вона впевнена, що так і є.
Це, це норвезьке. На конференції, де ми брали участь.
Розповідала нам всі ці кліше, які ви чули і про фашистів, і про російську мову, і про те, що в нас тут багато російської мови. Коли ж людини просто спитали, яка кількість друкованої продукції російської мови є в Україні, вона просто не знала цю інформацію. Тобто вона повністю знаходиться під впливом. Я був дуже був здивований, коли я був вже в Італії на іншій конференції журналістській, це великий фестиваль, який відбувається щорічно у місті Перуджа. І там були представники дуже багатьох медіа, в тому числі російські. До речі, російські медіа, які там були, вони були запрошені в телеканал «Дощ». Мені дуже сподобалися їх презентації, що вони казали про Україну. Але в нас серед нас на нашій панелі була ще представниця італійських ЗМІ, яка була в Криму, потім їздила в Харків, була в Києві. І ось людина, яка на повному серйозі розповідала про результати референдуму, про те, що дуже важливо, що люди виявили свою волю, що насправді, ну а що робити, так сталося вже, ну тобто треба закрити питання з Кримом, і ти відчуваєш це в Європі. До чого я веду, вже підводячи якийсь підсумок, що, на жаль, поки що ми не знайшли інструменту, як впливати на думки по всьому світу. На жаль, поки що немає тих потужних ЗМІ українських, які б могли доносити. На жаль, навіть немає потужного лобі українців, при тому, що багато українських олігархів втрачають сотні мільйонів доларів щорічно на те, щоб лобіювати свої інтереси по всьому світові, українські інтереси української держави, так, і тієї ідеології, яка я зараз, тому що те, що залишилось після Майдану, це вже ідеологія.
Просуванням ніхто не займається серйозно, всі сподіваються на те, що там в Європі всі все знають. Ну, це ж наші хлопці, вони ж все зрозуміють. Насправді виявляється, що і вони теж під впливом, і тоді, коли ти чуєш ті самі питання від європейців, ти починаєш думати, що ну, ми просто наодинці один з собою.
Я хотів розповісти про наш особистий досвід, коли ми відчували певний сором за нову владу вже, коли, ну, не знаю, як ти, я особисто це відчував, коли ми були на ефірі головного норвезького телеканалу, Hromadske телебачення Норвегії, і там місцевий Савік Шустер, але це жінка була, ведуча ток-шоу, вона ставила запитання про прояви агресії з боку різних представників України, як з боку сепаратистів, так і з боку нової влади. І ми кажемо, а які є прояви агресії з боку нової влади? І вони згадують цю історію з побиттям Пантелеймонова, колишнього керівника О Т один, тобто в Норвегії провідний журналіст про цей випадок дуже добре знає.
Так.
І більше того, вона ставить на один, на один рядок, на одні шальки терезів ставить всі ці викрадення, тортури над журналістами, які відбуваються зараз в Донецькій області, в Слов'янську, все це ганебні, ну, терористичні прояви ставить на одні шальки з терезів з цим побиттям, яке влаштували свободівці на каналі У Т один.
Так, так, так. І вона каже, що так.
Власне, до речі, жодного покарання так ніхто і не поніс. Кримінальні справи, які були порушені, вони нічим досі не завершилися.
Ну, до речі, до речі, кримінальна справа, що, що вже завершити. Я завтра йду на допит по цій справі.
Ага.
Тобто мене прокурор чекає вже, да, завтра буде.
Тобто, очевидно, надто складна справа, тому досі не можуть навіть вручити підозру нікому по цій справі.
Ну, мабуть, так. Ну, от те, що стосується взагалі...
Але водночас, знову ж таки, я хотів, я захопив навіть з собою газету «Нью-Йорк Таймс», перша шпальта, Dakh Daughters.
О, да. International New York Times. До речі, це вийшла газета е, позавчора. Ти їхав просто назад, так, і ви...
В середу. В середу.
ви...
Ні, не позавчора, це в середу вона вийшла минулої.
Ну, тобто так. І там є великий матеріал про музей, е, виставку Межигір'я.
Ну, про виставку, виставку е, скарбів Януковича, тобто фактично, ну, ви можете уявити, який це має розголос в світі, тобто все-таки Україна є зараз на передовій, на перших шпальтах, якщо Нью-Йорк Таймс робить е, першу шпальту з відкриття виставки Януковича і розміщає Dakh Daughters на першій шпальті, а на четвертій шпальті, на четвертій шпальті е, великий фоторепортаж про цю виставку, власне, сам Янукович, тут його портрет, і перша, четверта шпальта Нью-Йорк Таймс це, це велика справа, як кажуть американці.
Dakh Daughters цитує Ройтбурда, так. Угу. Угу.
Я думаю, що Україна має вікно можливостей, яке досі ще є, але яке все менше і менше воно скорочується для того, щоб заявити про себе в світі як про країну з новими принципами демократії, верховенства права, де бореться з корупцією, але нова влада дедалі менше приводів для цього створює.
Добре, я думаю, що на цьому будемо завершувати сьогодні наш ефір, тому що вже, по-перше, час, а по-друге, наступний випуск дивіться в суботу.
Ну, сподіваємося, що так.
В суботу о двадцять дев'ятій, двадцять першій годині вечора.
Так.
Ми тему оголосимо, я думаю, десь в четвер, в п'ятницю.
Да, завтра до Києва, до речі, приїздить міністр закордонних справ Великої Британії. Тобто друга особа в британському уряді. Я думаю, що це, ну, знову ж таки, якщо нам треба трохи заспокоювати глядачів, це певний такий сигнал, що все-таки, я думаю, що більш-менш ситуація має бути стабільна, коли такого рангу люди перебувають в Україні. Я не думаю, що Росія може піти на відверту агресію. Все-таки в Лондоні розташовані активи сім'ї, і не тільки сім'ї, мається на увазі Путіна і його олігархів.
І не тільки. І родини Путіна вже, так, і Абрамовича.
Я думаю, що роби, робити так, такі відверті антиукраїнські дії, поки в Києві перебуває міністр закордонних справ Британії, це буде найбільша дурниця, яка тільки може бути. А ми якісь, можливо, отримаємо інсайт з цих зустрічей, тому що будемо перебувати на одній з, одній з них.
І завершуючи вже наш випуск, голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, це остання новина, яка виникла, не виключає, що слідом за порушенням відносно нього кримінальної справи в найближчі дні його можуть затримати і арештувати. Це одна новина з Криму, інша новина з Криму, про що весь посів рису загинув у Криму через брак води для поливу. Невтішні прогнози щодо врожаю сої та кукурузи. На цьому завершимо наш випуск.